Сестра Ліджі Паяпіллі, яка має дар зцілення, розповідає про прямий зв'язок хвороби з гріхом. І найчастішою причиною хвороби є гріх образи, гріх непрощення. Бо коли людина зберігає в собі образу, постійно про неї думає, в її душі починається гниття, яке переходить на тіло у вигляді хвороби. Ми маємо душу і тіло. Тіло саме існувати не може. Ми помилково приділяємо тілу більше часу, але коли душа йде з тіла, це труп. Гріхи заважають нам повноцінно жити. Найперше, що потрібно – сповідатися. Сповідь потрібна для очищення, а літургія і святе причастя для поживи душі. Коли ми очистимо свою душу, то й тіло стане здоровим. Щоб відпустити гріх образи, сестра Ліджі Паяпіллі радить молитися по 40 разів молитву «Отче наш» протягом 40 днів. Тоді і хвороба, і певна проблема зникне. Чому саме 40 разів? Вона пояснює, що це число часто згадується у Святому Письмі і символізує період випробовування, після якого настає щось нове. Мойсей прожив 40 років у Єгипті та 40 років у пустелі, перш ніж Бог вибрав його, щоб вивести свій народ із рабства. Мойсей також перебував на горі Синай 40 днів і 40 ночей, отримавши Божі заповіді. Ісус Христос постив 40 днів і 40 ночей у пустелі, де його спокушував диявол. Через те церква встановила Великий піст саме 40 днів. Вознесіння Ісуса Христа також було на 40-й день після Воскресіння. Число 40 символізує період випробовування, після якого настає щось нове. Про деталі молитви «Отче наш» розповідає Каталіна Рівас, теперішня стигматичка з Болівії, яка отримала благодать бачити божественну літургію з невидимого для людських очей боку. Вона говорить: в часі літургії, коли ми мали молитися «Отче наш», Господь промовив до мене: «Зачекай, я хочу, щоб ти молилася з найбільшою глибиною, на яку ти тільки здатна. У цю хвилину пригадай собі людину чи людей, які завдали тобі найбільше шкоди у житті, і, огорнувши їх у своєму серці, скажи їм щиро: ім'я Ісуса, я прощаю вам і бажаю вам миру. В ім'я Ісуса я прошу у вас прощення і бажаю собі миру.
Якщо та людина гідна цього миру, тоді вона отримає його і почуватиметься краще. Якщо ж вона не зможе відкритися цьому мирові, тоді мир повернеться назад до твого серця. Однак я не хочу, щоб ти отримувала чи давала мир, коли ти сама не можеш пробачити і відчути той мир у своєму серці. Будь уважною, продовжував Господь, бо ти повторюєш в молитві слова «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Якщо ти можеш простити, але не зможеш забути, то так ти накладаєш умови на Боже прощення. Тоді ти кажеш: «Прости мені так, як я прощаю, але не більше». Скільки серед нас християн є таких, які моляться молитву «Отче наш» чи інші молитви, але Бог не відповідає на них. Все тому, що ми не виконуємо тих слів, які промовляємо. Нехай буде Твоя воля. Чи ми справді надіємося цілковито на волю Божу? Чи в першу чергу на знайомства, що нам хтось з наших впливових близьких допоможе? Чи прощаємо ми своїм ворогам, чи виношуємо в своєму серці образу і далі продовжуємо молитися «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Прощення не означає, що коли людина мені зробила шкоду, я відчую до неї симпатію, а означає, що я ставлю крапку на цій ситуації, я не бажаю реваншу, я благословляю цю особу і очищаю своє серце від злості і ненависті. Гріх не дає нам зрушити з місця, щоб наше життя почало змінюватися і приносити плоди Богу, необхідна сповідь для очищення, а літургія і святе причастя для поживи душі. Також дуже важливим є довіра Богу. Запам'ятайте, найбільшою пожертвою для Бога є пожертва волі, тобто довіра всього свого життя Богу, так як ми молимось у молитві «Отче наш», нехай буде Твоя воля, Боже. Не надіймося лише на власні сили і людей. Віддаймо Богу всі наші турботи, болі, хвороби, страждання, країну, воїнів, які нас захищають, і Він попіклується про нас. Ісусе, довіряю Тобі своє життя, життя моєї сім'ї, довіряю Тобі Україну, наш народ, воїнів, які нас захищають, довіряю Тобі майбутнє нашого народу. Боже мій, всю надію на Тебе покладаю, Ісусе, довіряю Тобі. Амінь.